Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову вантажоперевезення. Це п'ята за рахунком місія. І нам цей вантаж треба відвести аж в Сан-Фієро. Досить далеко, я скажу. Досить далеко. Треба досить обережно, тому що цей вантаж крихкий. Нам за нього 4 косарика заплатять. Ось бачите, мені ззаді врізалися. Але цією магістраллю ми доїдемо до Сан-Фієро. Хоч це не на час, можна не поспішати собі. Тільки тут водії тут якісь дивні. Постійно переналаштовуються. То в одній смузі, то в іншій. І в мене попереду дві вантажівки стоять. Хоча мене це не зупиняє. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Все, я ризикнув та випив шампанського. Та куди? Ну от бачите, не дивляться, що я на своїй смузі їду. І вони починають переналаштовуватися просто. Я і так їду швидко, як можу. Хоча з таким вантажем якось скажу, що і не треба їздити. Що ж іще сказати? А ось і в тунель будемо заїжджати.
А як перетнемо тунель цей під горою Чиліад, так і будемо вже в Сан-Ф'єро. Тобто до Сан-Ф'єро вже рукою подати. Тут крутий спуск. Хоча навряд чи ми прискоримось, ми і так на максимальній швидкості їдемо. Чорт, якось повільно. Ну. Хоча ми вже і Сан-Ф'єро. Так, там все ж набагато більше я втратив, тому що більші пошкодження. Хоча, скільки? 600 з чимось касарків я... Ні, 600 з чимось не касарків, а там доларів втратив, ну це нічого, для мене це все одно копійки. Ну ось встали посеред дороги. Я пропускаю, а вони... Бляха-муха. О, ні. Тільки не це. А в мене ще пошкоджена вантажівка. А як я можу її зачепити? Чудово, їдьмо далі. Тепер вже 800 баксів ми втратимо. Втратимо чи не втратимо, але місію маємо виконати. Хоч 800 баксів нам знімуть. Десь має мітка бути, чи маркер. Так. Ну, ми майже приїхали.
Тихіше, а ось і маркер. Ну, 800 баксів втратили. Але це ж нічого, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!